Привіт! Вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні 11 квітня. Ви знаходитесь на каналі, де я роблю огляд американських новин. І, як завжди, я стараюся розпочинати з української теми. І американцям розказують про те, що відбувається в Європі по відношенню допомоги Україні на тлі того, що американці нібито зараз більше переймаються мирними перемовинами і так далі. Так от, говориться про те, що Зеленський благає, по суті, щоб допомогли із патріотами, тому що от якраз таки на тлі останніх обстрілів говориться про те, що Україні ще не вистачає мінімум 10 систем, щоб покрити всю територію України, особливо в боротьбі проти балістичних ракет. А також повідомляється, що Великобританія разом з норвежцями повідомили про те, що вони нададуть військову допомогу Україні в розмірі 580 мільйонів доларів. І там різного роду допомога, і ремонт поломаних військової техніки, дрони, антирадарні системи, протитанкові міни. Тобто, якщо так розкинутись, знову ж таки, я не знаю, звичайно, наскільки це от нагальні такі ці моменти, ці дрони, знову ж таки, ці системи, але от допомога, кожна допомога, це, в принципі, добре. А в той же час повідомляється, що американський представник Стів Віткофф прибув у Санкт-Петербург, де він буде зустрічатися там з російською стороною. Продовження перемовин по припиненню вогню між Україною і Росією. Поки що росіяни оцю такі мирні умовини, по-перше, вже порушили, а по-друге, взагалі про загальне припинення вогню вони просто відтягують відповідь. На американському просторі ця війна в Україні відійшла в тінь на фоні всієї тарифної інформації, яка ллється потоками. Але от останнє, що повідомлялося, що Трамп нібито розлютився на Путіна, що от вони просто грають в такі собі ігри. Ну, але дехто ставить під питання, це, можливо, це якісь ігри, знаєте, от показати, дивіться, я сердитий, а насправді там от відбуваються відмінення санкцій в деяких галузях, як мінімум той представник Росії прилетів в Сполучені Штати Америки, будучи під санкціями. Також повідомляється, що в Україну прибув принц Гаррі. І він після того, як одружився із американською акторкою, він уже не є, як це там, В лінії до трона, тобто він це молодший із принців. Ось, і повідомляється про це, що це не робочий візит. До речі, він живе зараз в Каліфорнії, живе в Сполучених Штатах Америки, хоча от британський принц. Ось, так от, повідомляється, що це не робочий візит, це чисто візит підтримки, якраз таки на тлі того, що от американці нібито відступають, британці і Європейський Союз пробують нібито компенсувати цю недостачу. Ну, можливо, на фоні цього цей візит. Тобто візит не робочий, чисто візит підтримки. І в основному це, чи велика частина, як мінімум, буде сконцентрована на те, що принц Гаррі відвідає військових, поранених військових українських, які зараз проходять реабілітацію. І не знаю, чи ви знали, але принц Гаррі і його старший брат Уільям обидва служили в британських збройних силах. Принц Гаррі, наприклад, відслужив 10 років, тобто навіть будучи от принцом на той момент навіть в лінії до трону, і ще він не відрікся оцієї своєї черги, от в той момент він служив в Збройних силах Великобританії. І тому от, військове взагалі оце братство, це відношення має особливе значення от, ну, для таких людей, навіть якщо це там королевська сім'я. Ну, а на американському просторі, звичайно, тема одна – це тарифи. І там не зупиняється. І є таке відчуття, що це буде ще дуже довго не зупинятися, тому що цифр взагалі багато, як ви знаєте, є 1, є 10, є 100 там і так далі. Останнє повідомлялося, що американці ввели тарифи по відношенню до Китаю в розмірі 125%. На цьому, як ви розумієте, не зупинилося, тому що Китай підняв свої тарифи для США з 84 так само на 125. Самі останні, на момент, коли я записуюсь, і я, в принципі, моя суб'єктивна думка, що на цьому не зупиниться. А Трамп підняв на 145 тепер для Китаю тарифи. І взагалі на тлі цьому повідомляється, що американці навіть за це говорили, що долар трошечки падає у вартості своїй, порівнюється до швейцарського франка, прирівнюють до європейського євро, і говориться про те, що зараз долар знаходиться на найнижчій відмітці за останні 10 років. Чим це все закінчиться, от реально ніхто на даний момент не може сказати, тому що таке враження, що просто Трамп собі щось придумав в голові, от зранку проснувся, він так захотів, зробив і все. Тобто якийсь стратегічний план чи ще що-небудь тут взагалі цим навіть не пахне. А відносно цих самих тарифів, Китай заявив, що він обмежить замовлення голлівудських фільмів. І я нагадаю, що Трамп, коли враховував цю формулу тарифів, беручи, приліплюючи до цієї формули взагалі торговельне співвідношення імпорт-експорт, то він не враховував такі штуки, як сервіс. От я про це вчора розказував на прикладі майкрософтовського оцього офісної програми. Фільми так само не входять. Тобто Трамп рахував, там кукурудзу можна поважити, там метал який-небудь, тобто все, що можна пощупати. А сервіси, які американці продавали, просто неймовірні суми, той самий оцей бізнесна програма, офісна програма, голлівудські фільми, вони не входили, розумієте? І тому технічно, якщо дивитися, то китайці, не купуючи голлівудські фільми, по-перше, це виліться в недостачу в великій сумі, але це ніяк не суперечить трамповському цій тарифній війні. Тобто це не має співвідношення. Трамп сам так зробив, поставив такі самі умови. Ну, але якщо дивитися глобальніше, звичайно, то Китай не так багато імпортує голлівудські фільми, це всього складає 5%. Хоча, якщо поділити на всі країни, то 5% це, в принципі, доволі така велика цифра для однієї країни. Ну, але більш такі конкретні цифри: за 24 рік Китай купив 39 голлівудських фільмів. На цей рік планується, що вони 10, ну може 20. Тобто, як мінімум в половину менше, а це, ну, це мільйонні, мільйонні цифри, щоб ви розуміли, скільки це оцінюється, скільки тепер Голлівуд недоотримує грошей. Ну, люди будуть дивитися тепер піратські які-небудь версії чи щось таке. Ну, а що ж взагалі відбувається в країні, дивлячись на цей хаос? І сенатори, я розказував про те, що є законопроект за те, щоб обмежити взагалі повноваження президента в запровадженні будь-яких тарифів. З'явився третій законопроект, і він, в принципі, пройшов уже надалі. Там взагалі 5 демократичних сенаторів розробили цей законопроект. Він пройшов уже фінансовий комітет Сената. І після того, як фінансовий комітет розглянув, два сенатори, які є там на керівних посадах, це Ренд Пол з Кентакі, республіканець, за якого я вже розказував раніше, він один із таких самих, я так розумію, фінансово підкованих людей. Він говорить, що це просто буде капець американським сім'ям, коли отаке буде. І його співкомандник, да, демократ Рон Вайден із штата Орегон. Тобто вони двоє, після того, як комітет уже розглянув цей законопроект, Він пройшов і він буде висунутий на голосування. Зараз Сенат знаходиться не у відпустці, а в робочій, вони роз'їхалися по штатах, працюють із своїми там виборцями, я так розумію. Тобто сенатори там поголосували, тепер їдуть додому, займаються в своїх штатах. Але ще в цьому місяці, у квітні, вони мають зібратися знову, і цей законопроект буде поставлений на голосування в Сенаті. Ну і головна причина, що президент зловживає своїми повноваженнями якраз таки в цій історії із тарифами, і тому час повернути повноваження в призначенні, розподіленні тарифів з міжнародними партнерами, віддати назад Конгресу. Ось така причина. Ну, але тут своїх 5 копійок я додаю. На даний момент Палата представників тримає більшість, і Джонсон, людина абсолютно безхребетна, по суті, підкорюється все, що говорить Трамп. Тепер стоїть питання, навіть якщо Сенат проголосує за цей законопроект, як до цього віднесуться в Палаті представників, чи поставлять на голосування. По-друге, знову ж таки, президент має право вето, якщо більшість буде менше, ніж 60 голосів. Тому в Сенаті треба постаратися прикликати на свою сторону хоча б 60 людей, потім якимось чином там пропихнути це через Палату представників, і щоб Трамп не міг заветувати цей закон. Тобто ще дуже багато роботи, і це, як то кажуть, штовхання камня під гору, тому що воно може як покотитися назад, і така добра ініціатива може закінчитися в кінці кінців пшиком. В той же час університет Єль, один із відомих в Америці, мабуть, на цілий світ, уже порахував про шкоду тарифів для звичайних американців. Ну, я так розумію, що це не враховані самі останні цифри, оці 125, 145, тому що дані з'явилися зараз, пораховано було раніше. Порахували, що в середньому середньостатистична американська сім'я, якщо ці тарифи включаться, тобто зараз вони деякі на паузі, з Китаєм піднімаються щоденно, якщо там не зовсім щогодинно, але щоденно, то якщо це все включиться, то середньостатистичні витрати американської сім'ї піднімуться на 25% річних. А якщо це в доларах виміряється, то це майже 5 тисяч доларів додатково. Як ви розумієте, в чулках де-небудь чи там в кишенях такі гроші не лежать. Тобто це або шукати додаткову роботу, що, до речі, я вже повторюсь, зараз з роботами трошечки все справа опускається.
Значить, що купівельна спроможність американців, американських споживачів понизиться. І це, в свою чергу, це, знаєте, це взагалі колесо. Люди заробляють, люди тратять. Оце колесо американської економіки. І коли оце все діло починає штопоритися, як оця, знаєте, ох, вилетіло знов, шестеренка, допоможіть мені, ця зірочка, коли крутиться, і вже деякі зуби воно проскокує, а потім заклинає, і потім починається дуже неприємний процес. Ну і взагалі по цих цифрах, оці майже 5 тисяч доларів, 25%, це останній рік, коли такі самі цифри були, 1909 рік. Зверніть увагу, що навіть під час Великої депресії в 20-х-30-х роках в Сполучених Штатах Америки, коли повний капут економіки був, коли все стояло, навіть тоді для американців ну, середньостатистичні витрати були менші, ніж зараз теперішні тарифи, які пробує запровадити Трамп. Новина про Трампа. Сьогодні в п'ятницю Трамп має пройти медогляд. І взагалі, знаєте, це от з одної сторони трошечки кумедно, тому що це така була якась другорядна рутинна процедура, на яку ніхто ніколи не звертав, поки президентами не стали спочатку Байден, зараз Трамп. Оці діди, які там не сьогодні-завтра розсиплються. Трамп, до речі, розказує: я так почуваю себе добре, як ніколи раніше. Але слухайте, діду 78 років. І вже зараз, якщо він добуде до кінця терміну, Трамп офіційно найстаріший президент Сполучених Штатів Америки, тому що він старший, він молодший за Байдена, але от коли він добуде свій термін, то Байден буде трошечки молодший. Тому от така от реально смішна історія, на яку взагалі ніхто не зверталось уваги, а зараз це новина національного рівня. Президент іде на медогляд, а чи він його пройде? Ну таке. Живемо в циркові, слухайте. Новина із Гренландії. Там з'явилися наслідки візиту Джей Ді Венса. Деякий час тому він там відвідав цей острів. Там взагалі була така ганьбинський візит, тому що хотіли поїхати провідати нібито місцевих жителів. Там не знайшли жодного, хто б вийшов би привітати навіть цю делегацію, тому вони все швиденько перетерли. І це нібито візит на військову базу. З тієї військової бази Джей Ді Венс дуже багато чого наговорив, не хочу повторюватися, але в кінці кінців, коли він залишив базу, повернувся, командувачка, до речі, жінка, така собі Сюзан Майерс, вона написала імейл своїм там підлеглим, вона, до речі, знаходиться у званні полковник, вона написала імейл своїм там підлеглим офіцерам, що По суті, нам свою роботу робити. Тобто все, що там Джей Ді Венс намолов, ми ігноруємо. У нас є своя робота і так далі. І за оцей імейл її звільнили. Її звільнили, тому що вважається офіційна версія, що вона порушила субординацію. А не повідомляється, чи це хтось із молодших офіцерів настукав на неї, чи, можливо, імейли ці, ну, вони прозорі і перевіряються вищим керівництвом, невідомо. Але, по суті, вважається, що, ну, вважається, президент – це головнокомандуючий, віце-президент – це другий там по командуванню і так далі. Ну, і раз вона підставила під сумнів свого головнокомандувача, чи не головного, а вищого по суті по рангу, якщо так правильніше сказати, то вона тепер не має права займати цю посаду. Ну, якщо шукати конспірацію в цьому, то, можливо, можна придертися до того, що звільнили її також і за те, що вона жінка, тому що якраз таки адміністрація президента Трампа, в його команді, вони цю лінію проштовхують, щоб якраз таки звільняти жінок, це не жіноча робота і всякі такі штуки. Ну, але новина доволі таки гучна, з якої сторони на це не подивися. А велика трагедія трапилася в Нью-Йорку. Вчора розбився туристичний гелікоптер, який, знаєте, є такі над великими містами, над туристичними різними там місцями. Літають гелікоптери, де ви літаєте, дивитеся місцевість там і так далі. А на цей раз трагічна новина і ще, крім того, дуже гучна, тому що загинув керівник компанії Сіменс. Він знаходився в Нью-Йорку з робочим візитом по бізнесу, але якраз це співпало із 40-річчям його дружини. Дружина з дітьми знаходилась в Іспанії, він сказав: окей, я там знайду, можливо, час чи щось таке, приїдьте до мене, ми тут посвяткуємо. І вони наняли цей гелікоптер політати над Манхеттеном, і гелікоптер розбився. Загинули всі, і чоловік, і дружина, пілот 36 років, і троє дітей, 4, 8 і 10 років. Причини аварії незрозумілі на даний момент, ну, але взагалі, от чисто моя така, знаєте, мої 5 копійок з цього приводу, знаєте, гелікоптер – це, от, можливо, найстрашніший літальний апарат, який тільки може бути, тому що там якісь засоби безпеки, якісь другорядні моменти для спасіння людей не існують, тому що коли там щось виключається, він просто летить як камінь вниз. Теоретично літак може щось там планувати, ще, да, от для прикладу, наприклад, зовсім той самий Гудзон, декілька, скільки це, в 11-му році, якщо не помиляюся, птахи просто розбили двигуни, і літак спланував, деякий час летів, планував, планував і сів в річку, всі до одного залишилися живими. Тут же ж це просто камінь з неба, там, і якщо це достатня висота, шансів вижити в такій ситуації немає абсолютно. І, на жаль, отак все закінчилося трагічно для цієї сім'ї. Новина із штата Південна Кароліна. І неприємна така новина. Сьогодні відбудеться в п'ятницю страта одного із засуджених на смертну кару. Але чому я звернув на цю новину увагу? Тому що я раніше щось такого не бачив раніше. Чому? Тому що як будуть страчувати цю людину, буде розстрільна команда. І взагалі вважається, що це якийсь там ще столітньої давності спосіб не ліквідації, а таке ж таки страчувати в'язня, тому що вже придумали пізніше електричний струм там на стільці, електричний стілець, потім летальна ін'єкція. Але законодавці в штаті Південна Кароліна вважають, що розстріл командою це набагато гуманніший, тому що там смерть моментальна, ну як вважається, тому що є вже багато таких є, ну, доповідей про те, що людина переживає якраз таки, коли струмом вбивають, дехто навіть виживає через це, проходячи, по суті, тортури. Ін'єкції інколи не працюють, там не можуть знайти вени, тобто багато таких моментів. Тому от вважається, що це от такий гуманний спосіб страти. До речі, Південна Кароліна не єдиний, виявляється, штат в Сполучених Штатах Америки, де страчують цих смертників за допомогою розстрільної команди. Ще є Айдаго, Міссісіпі, Оклахома і штат Юта. Тобто 5 штатів Сполучених Штатів Америки, які застосовують цей спосіб. Але, щоб ви розуміли, в штаті Південна Кароліна це не, як то кажуть, не спосіб по умовченню. Да? Перший йде все-таки електричний стілець, тобто перший, як номер один в списочку номер один, якщо там в'язень нічого не каже, що робити, то йде по замовчуванні, використовується електричний стілець. Але в'язень має вибір, він може вибрати або залишити електричний стілець, або може вибрати розстрільну команду, або летальну ін'єкцію. Я так розумію, що цей злочинець вибрав розстріл, розстрільну команду. І, до речі, за що він сидить, як ви розумієте, взагалі процедура проходить доволі довго. Тобто після суду, і коли його засудили, там є дуже багато судів апеляційних проходить. І цей конкретно злочинець вчинив свій злочин 20 років тому назад, коли вбив поліцейського. І от 20 років апеляції, ти там через суди, президенти, верховні суди, штатовські суди проходиш, губернатори навіть, там губернатор, можливо, навіть в останню хвилину ще може помилувати теоретично цього чоловіка. Ось, він вичерпав усі свої апеляційні можливості і сьогодні буде страчений.
І остання новина на сьогоднішній день – це так само із штата Південна Кароліна. І от п'ятниця, останній випуск, і я закінчу от реально крутою новиною. От просто ці всі такі, ну, неприємні новини, абсолютно всі, які я сьогодні говорив. Ця новина от реально класна. Новина із Південної Кароліни, історія <laughs> про пенсіонерів. Це такі, знаєте, от у нас кажуть, що це в Америці як retirement community, тобто таке громада пенсіонерів, там будинок престарілих неправильно, навіть в Америці воно трошечки такого не відбуває. Вони живуть такі там ціле поселення, там кожне окремо своїх будиночка живуть, все там гарненько. Вони навіть городики можуть свої там робити і так далі. А я так розумію, в даній ситуації навіть там є якийсь ставочок, можна рибу половити і так далі. Ну і це сім'я, чоловік з дружиною вже пенсійного віку, там не повідомляється, але вже перетнули відмітку у 80 років. І чоловік там, прибираючи чи покращуючи там вигляд навколо будиночка, де вони живуть, там клумби, щось там підсипав, щось робив. З цього ставочка вилазить алігатор і нападає на цього діда. Нападає на цього діда, він кричить, справитися з ним нічого не може. Зазвичай, як відбувається, алігатор, коли нападає, він просто тяне в свій ставок, щоб там втопити, а потім вже їсти. Дружина цього діда почула, що дід кричить, вискакує на вулицю <laughs> і каже, потім уже каже, я знала, що я маю спасти свого чоловіка. Оглянулася, і, от, до речі, мені якось на коментарях говорили, що в жінок там повільніша реакція чи щось таке. 80 плюс років жінка, я хочу звернути увагу, вона швиденько зорієнтувалася, подивилася, і, до речі, от в даному випадку пригодилася оцей городик біля будинка. Вона хоп, подивилась, подивилася, <laughs> помідори ростуть. Кійок, оцей, який підв'язує помідори, висмикує цей кійок <laughs> на цього алігатора, по голові його не помагає, в око давай товкти цього алігатора. І це допомогло. Алігатор злякався, чи там що він там зробив такої агресії, <laughs> відпустив діда, втік в ставок, визвали там уже парамедиків. На щастя, от великих втрат ніяких не було, тобто там ногу не відкусив, такі дуже легенькі поранення. Ця дружина спасла свого діда чоловіка. От така от, коротше, весела, могла бути реально трагічна новина, але закінчилася щасливим кінцем. Такі ось новини на сьогоднішній день. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. І як ви знаєте, сьогодні п'ятниця. Я сподіваюся, що я до завтра доїду додому. Тому завтра для своїх друзів і для тих, хто хоче просто зі мною може познайомитися, побазікати, я інколи стараюся проводити стріми по суботах. Завтра, я думаю, що стрім буде. Слідкуйте, якщо ви підписані, то вам повідомлення вискочить. Я думаю, що плюс-мінус в районі А якої це буде години? 17-ї години, десь в тому районі, я так думаю. Можливо, трошечки по-іншому. Тому я думаю, якщо ви підписані, вам вискочить там, ми побазікаємо, поговоримо там, якщо вам таке цікаво. Якщо ні, то наступний огляд уже буде в понеділок, я сподіваюся. Якщо ви знаходитесь в Україні, особливо я бажаю тихих, мирних, спокійних вихідних. На цьому все. Вам нехай щастить. Все буде Україна.